Павлоград має багатовікову історію. Ще з вісімнадцятого століття тут селилися запорізькі козаки. Павлоград починався саме як козацький зимівник. Після ліквідації Січі за вказівкою російських імператорів ці землі були перерозподілені. Далі десятиліття радянської влади. Увесь цей час намагалися стерти нашу справжню історію. Хто ж були ті люди, які проживали на землях Павлоградщини понад триста років тому? Дивіться далі у нашому проєкті «Медіа Степ».
Ось одна з колисок козацької історії Павлограда – село Кочережки Павлоградського району та його Ійське провалля. Екскурсії цими місцями проводить місцевий краєзнавець, вчитель історії Юрій Ляшенко. Тут ви побачите унікальну природу з червонокнижними рослинами. За часів козацтва Кочережки були головною пристанню для всіх плаваючих по Дніпру через річки Самара та Вовча в Азовське море.
Повернемося до Іївського провалля. Саме тут, як свідчать місцеві мешканці, є входи в давні козацькі підземні ходи, в яких козаки ховалися від кочівників.
Я сам вихідець з козацьких родів, і по материнській лінії, і по батьківській лінії в мене були козаки в родах. Свою історію свого роду я знаю з вісімнадцятого століття. Так що і тому, коли я сюди переїхав в село Кочережки, я не місцевий житель, переїхав сюди з Криворіжжя. Коли я дізнався, що це було козацьке село, мене зацікавило це все. І я почав створювати на базі Ленінської кімнати. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році запустився перше, запустився музей.
Музей у Кочережках мультимедійний, він містить такі цікаві експонати, як, наприклад, бивень мамонта, але чимало і експонатів дев'ятнадцятого-двадцятого століття, які свідчать про те, що головним етносом на цих землях були саме українці. Дослідник карт та історичних документів Євген Молдаванов розповідає, що у старих метричних книгах є докази.
Ми можемо побачити українські прізвища, які фігурують і до сьогодні. Да? Тобто це, наприклад, шлеги, це відлоги, коржі, козороги і тому інше, прядки. Ну, багато можна перерахувати, я особисто з ними знайомий і знаю, з ними вчився, і вони мене вчили, тобто вчителя мається на увазі.
Міфологізація російської історії, особливо міфологізація, коли йшла, значить, десь вісімнадцяте століття початок, коли вони розробляли теорію Нової Греції, Катерина Друга, значить, Новоросії там і так далі. Ця теорія, вона тріщить по швам артефактами, які знаходяться тут. По-перше, ця територія належала Самарській паланці, іменно війська Запорізького, низового. Це каже про що? Що ця територія належала козакам. Це були козацькі поселення, величезні козацькі поселення, були, їх дуже багато було. Було бурдюків багато, було багато зимівників. На базі зимівників виникали містечка козацькі.
З дві тисячі чотирнадцятого року росіяни активно просувають міф про Новоросію.
Це історичний термін, який у вісімнадцятому столітті використовувався в Російській імперії для позначення південноукраїнських земель, анексованих у цей період. До цієї території відносились землі, які були відібрані у вольностей війська Запорозького низового, Кримського ханства та османських володінь у північному Причорномор'ї. Далі теорія Новоросії стала одним з підґрунтів до вторгнення Росії в Україну в дві тисячі двадцять другому році. Проте, чи правда, що ці землі мають стосунки до Росії і були населені росіянами? Історики можуть спростувати цей міф документально.
Павлоградський район давайте візьмемо. В Павлоградському районі він складається з двох таких дуже цікавих частин. Одна частина була, значить, це заселення, козацькі поселення були, і друга частина, коли була поміщицько-дворянська колонізація, сюди переселенці відбувалися, переселялися із території, значить, Рязанської губернії там і так далі, кріпосних селян переселяли. І тому рядом село Булахівка і Кочережки. Кочережки – вільне село, Булахівка – кріпосне. Далі ціла територія, це, значить, Богдановка, Нова Русь, Нова Дача, переселенці в основному із центральних частин Росії. З іншого боку, вже вони не тільки, ну, навіть не асиміляція пішла, а уніфікація їхньої культури пішла дуже цікава. І тому вони зросталися іменно з територією українського козацтва.
Один з найвідоміших артефактів козацьких часів зберігається у Павлоградському музеї, знайдений саме поблизу Кочережок. Це човен початку вісімнадцятого століття. Човен у дві тисячі першому році знайшли підлітки, а в дві тисячі другому році про знахідку довідалися члени історичного гуртка «Червона калина». Човен дістали на берег та перевезли до Павлоградського історико-краєзнавчого музею.
А взагалі землі нашого регіону – це територія степу. А тут здавна жили кочовики, кочові племена, які зміняли один одного. А ще на початку тринадцятого століття господарями нашого краю були половці. Однак після монгольської навали землі нашого регіону потрапили до складу монгольської держави Золота Орда.
Далі ці території контролювали татари і ногайці, васали турецького султана.
З середини шістнадцятого століття необмежений контроль ногайців та татар над нашим краєм був порушений появою українського козацтва. Відомо, що в басейні Самари козаки починають створювати свої уходи, тимчасові такі поселення, в яких вони займаються господарством. З часом утворюється козацький фронтир. Це така прикордонна смуга між козаками з одного боку та татарами і ногайцями з іншого боку. Цікаво, що у тисяча шістсот шістдесятому році, це ми знаємо з письмових джерел, на території сучасного Павлограду вже Була переправа через річку Вовчу, поруч знаходилась попутна станція, і взагалі тут проходив таємний козацький шлях.
Проходять століття, але історія, як то кажуть, йде по спіралі. До сьогодні у Богуславі Павлоградського району співають козацькі пісні. Серед них є такі, якими козаків проводжали на війну. Тут можна провести паралелі із сучасною історією. Ці пісні у дві тисячі шістнадцятому році внесені у перелік нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Ми ходили, співала, училася спочатку в їх, а потім почали ходити по селу, записувати пісні від людей таких стареньких, які ще пам'ятають колись їхні батьки чи бабусі, може, ще та, у нас є пісні сімнадцятого сторіччя ще.
У музеї Павлограда є багато артефактів козацької доби, знайдених на Павлоградщині.
І козацькі люльки, і е, натільні хрестики козаків. Ось така наливайка, в якої плавили свинець, щоб потім його заливати в формочки і створювати кулі. Крім того, доказом того, що козаки активно діяли в нашому краї, є Межиріцький Мавринський майдан. Мавринський майдан. Це селітроварня козаків.
У кінці вісімнадцятого століття Російська імперія ліквідувала Запорізьку Січ.
Корінним моментом, да, переломом це тисяча сімсот сімдесят шостий рік, коли у межиріччя Вовчої та Самари заходить Луганський пікінерний полк. Зі сходу, з заходу присилають Петра Хижняківського. Ось, для е, приєднання до цього підрозділу Луганського пікінерного полку всіх зимівників.
Сьогодні в Росії активно просувається ідея Новоросії. Вона базується на концепції, яка передбачає заперечення чи зведення до мінімуму впливу козацької спадщини на подальшу долю південноукраїнського степу.
Але при цьому документи свідчать, що у вісімнадцятому столітті у Новоросійській губернії російського населення було в одинадцять разів менше, ніж українців.
У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, згідно перепису населення, Павлоград вже був багатонаціональним містом.
Українців і росіян була однакова кількість – тридцять чотири відсотки. Третя частина – це були євреї, вони складали двадцять сім відсотків. А два відсотка були поляків, один відсоток татар, пів відсотка німців, а інші етноси складали всього один відсоток. І серед них були греки, білоруси, молдавани, турки, роми, французи. І взагалі перепис населення каже про те, що і на інших територіях нашого регіону було багато представників інших національностей. Тобто наш регіон мультинаціональний, і кожний етнос зробив свій вклад, свій такий внесок великий в розвиток нашого регіону.
Історія Павлоградщини – це передусім історія українців, їхньої боротьби, побуту й культури. Попри спроби імперії переписати минуле, його зберігають і артефакти, і народна пам'ять. Тетяна Волкова, Єгор Митник, спеціально для медіа «Степ».